Тим часом чехи, ймовірно, будуватимуть дороги на Львівщині. Про це на зустрічі домовилися очільник Львівщини та генеральний консул Чеської Республіки. За словами Олега Сало, вже з весни у області візьмуться за ремонтування дорожнього полотна. Чеський генеральний консул зазначив, що це питання підніматиме на засіданні профільного міністерства у Чехії. Якщо ж там пропозицію підтримують, то саме чехи на Львівщині розпочнуть приводити до ладу автошляхи під гарантії Укравтодору.
Є фірми, які працювали в нас. Я не тільки чеську сторону, ми говоримо зі шведською стороною зараз ведемо перемовини, також будемо з поляками вести перемовини і зі всіма, хто може робити дороги, тому що в нас немає такого відрізку, наприклад, що нам потрібно зробити там 100 кілометрів, на тім завершилось.
Я думаю, что найдем чешские фирмы, которые примут участие в этих тендерах, и у них есть опыт с
Я думаю, що ми знайдемо фірми, які візьмуть участь у тендерах, і саме це будуть ті фірми, які мають досвід з будівництвом якісних доріг.